Привіт, шановні! Ну що, сьогодні в нас буде відкриття контейнерів на 114 SP2. До речі, дуже рідко я роблю такі відкриття. Саме на такі нові танчики в основному це я відкриваю, потім ввечері роблю просто стрім. І все. Але сьогодні інша ситуація, тому що 10 рівень не завжди новий завозять. Тому обов'язково не забудьте протиснути вподобаєчку. Дякую тим, хто підписався на канал. І, звичайно, залиште будь-який змістовний або незмістовний коментар для просування цього відео. Буду вам дуже вдячний. Також не забудьте підписатись на Telegram-канал, там багато новин по бліцу. Переходьте, в описі є посилання. Все. Приємного перегляду, смачного і насолоджуйтесь. Ну що, сьогодні в нас буде відкриття контейнерів, про це я сказав уже в вступі. Але продовжимо. Сьогодні 114 SP2 завезли за отаку ось ціну, там за гроші ще завезли, але ми будемо відкривати за золото. Обов'язково зроблю огляд на другому каналі по ньому. Тому обов'язково не забудьте протиснути вподобаєчку, підписатись на канал, звичайно же. Ну і дякую тим, хто підписався. І також залиште будь-який коментар, чи відкривали ви, як вам цей танк. Тому що остання його поява була ще в Чорну п'ятницю. Це було дуже давненько, рік тому. Майже, трішки менше. Тому будемо тепер вмазуватись. <laughs> Я не знаю, до речі, як краще взяти. Типу, я думаю, що я, мабуть, за 22 500 візьму. І подивлюсь, що дропнеться. І потім уже будемо дивитися, чи за 15 будемо брати. Бо що вийде він доволі дорогим для мене, я відчуваю, там під 50 точно. <laughs> Хоч не хотілося би, але подивимося. Добре, давайте купуємо. Запис наче йде, все добре. Погнали, одразу відкривай. Хоча я би пішов в цей. 500 золота, я вже почав нервувати. <laughs> Я вже думав, що він мені випаде одразу. Так, зараз. Чи не дуже там голосно? То наче ні. Добре. 9 контейнерів. Що він має взагалі? Він має 114 SP2, грандіозний контейнер, до речі, який оновлений. Там додали теж 114-го. Камуфляж на нього, X4, талісмани, X5, ну і сертифікати такі, бустери, все як завжди. Нас цікавить танк, який, до речі, відсоток випадіння 5%, до речі. Ну, не так і багато, звісно. Як і не так і мало теж. Добре, ну, в мене розрахування йде на повністю всі витрати. Тобто, скоріш за все, я його заберу тільки талісманами, тому я на це і надіюся. Надіятись на те, що, звісно, є бажання, щоб його отримати до 10 контейнерів, але щось мені здається, цей танчик зробили таким, що ти його не отримаєш за так, ну, просто так легко.
Бо це 10 рівень, тому якось так. Поки що дуже файні контейнери, впадає все, в принципі. Камуфляж. Камуфляж — це немало важливо. Випав камуфляж Interception. Interception. Не знаю, правильно чи неправильно. Камуфляж — це дуже добре, тому що камуфляж тільки можна звідси вибити. Це немало важливо. Ну. Ох, багато нагород випало. Ану. Ану. Знов. Йоу! Йоу, йоу, йоу! Їхать! Перед останнім випало. За 20. Ну слухайте, купить цей танчик виходить з камуфляжем, типу, з бустерами з X4, я його взяв за 22 500 виходить. Типу, от прям, от якби він заїхав би в магазин, от за таку б ціну я б його і забрав би. Файно, файно отримали. Причому перед останнім випав. Золото, звісно, не дропнулось, два рази камуфляж дропнувся. Круто, круто. Ну, тут, мабуть, три нагороди буде. Да. Ну, шкода, шкода, звісно, що я не повідкривав все, там, можливо, хотілося ще щось мені відкрити, але, ну, що зробиш, що зробиш. <laughs> Дуже файно. Обміняти на 1300. Ну, давайте ми використаємо один раз. Так, використати. І другий раз. Так, теж використаємо, тому що він у нас є. Дали, ага, дали все-таки компенсацію за нього. Добре, ось ти красень, ще плюс один 10 рівень. Встановити. Боже, класно, як з камуфляжем легендарним, це прям круто. Це прям кайф. Обвісик, індикатор рейтингу, ну, у мене немає. А купувати цього зайця, типу, за 4К, вибачте мені, але, ну, мабуть, дуже дороговато. <laughs> Файно, зробимо сьогодні на ньому огляд. Огляд цього танчику буде обов'язково також. Також що? Ну, також і все. Так, адреналін. Начебто все. Дякую за перегляд. Не забудьте за вподобаючку, підписочку на канал і, звісно ж, коментар. Дякую. До зустрічі.